За повідомленням Головного управління розвідки України, на Херсонщині окупаційна влада примушує працівників швидкої невідкладної медичної допомоги до співпраці, у разі відмови – звільнення. Лікар Херсонської обласної клінічної лікарні Максим Овчар виїхав з окупації місяць тому. Зараз тримає зв'язок із колегами. Чоловік говорить, що, за словами колег, вони не можуть використовувати українську зарплату, бо окупаційна влада обмежила можливість зняття гривні та обмін валют. Їх примушують працювати за рублі. Для цього вони повинні підписати заяви про роботу в російських медичних закладах.
Без них відмовляють у видачі заробітної платні, яка здійснюється готівкою. І, звісно ж, це валюта держави-агресора. Вони отримали заробітну платню від окупанта за червень та липень місяць у доволі значних сумах, яка співставна із нашою зарплатнею навіть більше.
За відмову медиків вступати до російських профспілок припиняється і виплата заробітної плати, говорить Максим Овчар. Ситуацію з медиками на Херсонщині заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський називає складною. У всіх медичних закладах, обласних і районних, медичних працівників під погрозами примушують підписувати документи і отримувати заробітну плату в рублях.
І наші люди опинилися в тій ситуації, коли вони хочуть продовжувати лікувати саме на українців, тому що там і живуть наші громадяни, і вони, і наші медики не можуть залишити ці заклади, тому що розуміють, що якщо в умовах гуманітарної катастрофи, яка є сьогодні на Херсонщині, ще й не будуть працювати медичні заклади, то це взагалі буде жах.
Рядових лікарів, які виконують свій обов'язок, не вважатимуть колаборантами. Складніша ситуація із медиками на керівних посадах, каже Соболевський.
Щодо керівників так званих медичних закладів, які працюють на окупантів, там більш складна ситуація. Тобто це люди, які пішли на співпрацю, які фактично і приймають участь у тиску на інших наших лікарів. Там складна ситуація, там буде відповідальність.
Кожен випадок буде розглядатися індивідуально. Чи є в діях медика ознаки злочину, вирішуватимуть компетентні органи, говорить Юрій Соболевський. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.